Так, цей проект з нашими саморобними наушниками, з цими багатьма дрібними деталями повністю закінчений. Ну, немає тільки динаміків і не просверлено тут під провода. Так, регулювання тут оголов'я виконується оцим рухом. Ось цю конструкцію, яку я розробляв нову на заміну старим, покажу в попередніх наушниках. Ну і оця класична регулювання. Таку вони теж досить гнучкі на цих шпицях. Так. Амбушури такі, як робив як попередніх. Знімаються повністю на штифтах. Можна ще додати магніти, щоб воно на них. Але я не додавав, воно і так туго заходить. Сюди встановлюємо динамік, тут провод. Ну і все. Розраховано під сорокаміліметровий динамік, хоча можна було б збільшити і під п'ятдесят. Так, по планах робити наступні наушники, але потрібно, хочу, щоб не було ось цих двох деталей, щоб одна деталь була і заміняла і регулювання, і тримала саме оголов'я. Типу якось тут. Ось це одна деталь регулює по висоті. Із мінусів тут немає ось цього повороту чашки. Ну, бачите, ця конструкція прикручена наглухо до неї. Думаю, оцю скопіювати на нові наушники, а тут ми зробимо вже рухому чашку. На прикладі як ось цих наушниках моделях. Ось тут видно воно рухоме, ще й з обмежувачем. Тут якби нема обмежувача. Ну, всіх їх з них мінус це ось ці дві деталі. Ми їх позбудемося в наступних моделях. Замінимо їх або ось цією одною деталею, або якусь оцю адаптуємо, щоб на ній держалась сама вже і чашка теж на ось цій. З мінусів, що вона трошки завузька. Ну, ось такі наушники моделі.